Підсумки роботи із зверненням громадян, що надійшли до Прилуцької міської ради, підбивали 4 лютого у ході засідання виконавчого комітету. Із цього питання інформувала начальниця відповідального за цей напрямок відділу Людмила Пашук. Посадовиця повідомляє, у 2024-му надійшло вдвічі більше звернень у порівнянні з попереднім роком. Загалом зареєстровано 4420 заяв.
Кількість звернень громадян у звітному періоді значно збільшилась за рахунок звернень до органів влади вищого рівня, зокрема урядову гарячу лінію з питань соціального захисту населення, житлово-комунального господарства та житлових питань. Через органи влади вищого рівня, в тому числі через державну установу «Урядовий контактний центр», надійшло 2798 звернень, що на 75% більше порівняно з 2023 роком.
За звітний період міський голова Ольга Попенко провела 15 особистих прийомів громадян. В результаті до міської ради надійшло 98 звернень. Людмила Пашук говорить, комунікацію із жителями міста підтримували і у телефонному режимі.
Проведено 32 прямі телефонні лінії зв'язку громадян з керівництвом міської ради. На гарячу телефонну лінію міського голови за номером 3 20 27 надійшло 22 звернення. Через мережу інтернет ми отримали 75 звернень. Зареєстровано одну петицію, яка була оприлюднена на офіційному сайті міської ради, розглянута своєчасно і відповідь також оприлюднена на сайті. Та одна петиція зареєстрована як звернення, тому що не набрала необхідної кількості голосів.
Також у міській раді опрацьовували і колективні запити. Їх до відділу надійшло близько 100. Людмила Пашук каже, загалом 77% звернень громадян стосувалися питань соціального захисту населення.
У більшості з них йшла мова про надання гуманітарної допомоги у вигляді продуктів харчування та засобів особистої гігієни. На початку року такі масові звернення надходили з урядової гарячої лінії по всій Чернігівській області. 678 звернень надійшло щодо надання грошової допомоги.
Начальниця відділу звернень громадян Прилуцької міської ради говорить, у найкоротші терміни усі зазначені запити були переглянуті та опрацьовані.
Протягом минулого року проведено 31 засідання комісії з розгляду звернень громадян щодо надання грошової допомоги. Надано одноразову грошову допомогу 662 жителям міста, з них 143 військовослужбовцям, які отримали бойові поранення, 36 членам сімей загиблих захисників на поховання, 121 члену сімей загиблих захисників до почесної відзнаки Прилуцької міської ради «Захисник України, Герой Прилуцької громади».
За минулий рік до міської ради надходили звернення і щодо комунального та дорожнього господарства. Із цих питань отримали 596 запитів. Тобто порівняно з 2023 роком їх кількість зросла.
Житлових питань також збільшилась кількість звернень до 130. У 2023 році було 86 таких звернень. З питань містобудування та архітектури отримали 84 звернення, з них 24 щодо комісійного обстеження пошкоджень майна внаслідок ракетного удару по місту.
Водночас є і питання, звернення з яких зменшилися у 2024 році. Менш активно до міської ради надходили запити щодо землекористування, освіти, медицини, праці, транспорту та зв'язку. По завершенню звітності пані Людмила підбила підсумки проведеної роботи у минулому році.
За результатом розгляду 1010 звернень, що складає 25%, було задоволено. 17 звернень отримали відмову, 53 звернення перебувають на додатковому контролі і 3340 звернень отримали відповідні роз'яснення. За вказаний період 99,5% звернень розглянуто в терміни, передбачені Законом України про звернення громадян. Незважаючи на значне збільшення кількості звернень у 2024 році, виклики воєнного часу, посадовці міської ради, спеціалісти комунальних підприємств міста працювали злагоджено, дотримувались термінів розгляду, знаходили порозуміння як із заявниками, так і між собою і у вирішенні проблемних питань, які порушувались у зверненнях громадян. Зауважень як з боку Чернігівської облдержадміністрації, так і з боку керівництва міської ради щодо роботи з зверненнями не надходило.
Детальний аналіз роботи зі зверненнями громадян розміщено на офіційному сайті Прилуцької міської ради.